Ми знаходимося близько від е, Gulf of Mexico, мексиканської протоки. І тут є так багато таких ось водних таких ставків чи шматочків таких цього, як воно, плавні, чи як ми називаємо це. І мені кажуть, якщо ти йдеш по доріжці, то це безпечно. Принаймні зимою тут немає е, так багато кліщів, зміїв, бо це рахується зима зараз у них, тому тепло, двадцять чотири двадцять сім градусів, прекрасна, оптимальна погода, оскільки влітку дуже спекотно, страшенно спекотно, кажуть, навіть плавляться пластикові труби. Але мені кажуть, що алігатори все ще тут е, існують. І не заходити ось ось такі хащі, тому що вони тут можуть бути алігатори. От ось в хащах, тобто триматись тільки стежечки.